Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент ТВ». Мене звати Христина Дричик і ми розпочинаємо із найважливішого. Через блискавку спалахнув будинок на Волині. Верховна Рада відправила уряд Шмигаля у відставку. США відправляє перші ракети до П П О в Україну. На Волинь надійшла сумна звістка. У шпиталі помер ківерчанин, мужній захисник України, солдат Юрій Шупічук. Як розповідають у Ківерцівській міській раді, герой тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження був призваний на військову службу по мобілізації. Помер герой дванадцятого липня цьогоріч від численних поранень, отриманих під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь та шана воїну. п'ятнадцятого липня молодший лейтенант Олег Карпюк, який понад рік провів у російському полоні, повернувся додому до Нововолинська. Про це повідомив міський голова Борис Карпус. Захисника звільнили десятого червня. Після повернення до України він проходив лікування та реабілітацію, а вже зараз приїхав у рідне місто. Вітаємо вдома. Волинського суддю викрили на хабарі. Тепер йому загрожує покарання. За даними поліції, суддя взяв гроші за те, щоб прийняти рішення на користь однієї зі сторін у справі про поділ майна між колишнім подружжям. Щоб приховати хабар, він діяв через посередника. Отримані гроші швидко обмінювали у валютному пункті, таким чином і замітали сліди. А вже після цього суддя ухвалював потрібне рішення. Наразі і судді, і посереднику оголосили підозри у вчиненні злочину. На Ягодині за допомогою службового собаки прикордонники знайшли наркотики у пасажирки автобуса. Йдеться в повідомленні прес-служби Волинського прикордонного загону. Під час перевірки службовий собака, натренований на пошук наркотиків, спрацював на речі сорокаоднорічної ковельчанки. Під час огляду у жінки виявили баночку із канабісом у кишені штанів, а також пристрій для куріння з нарковмісною рідиною. Про знахідку охоронці кордону повідомили співробітників Нацполіції. У Луцькому районі через удар блискавки горів будинок. Як інформують рятувальники, вранці шістнадцятого липня на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Ставок Голицької громади Луцького району. У будинку перебувала мама з дітьми. До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів вона встигла вивезти усіх трьох малолітніх діток у безпечне місце. Пожежу загасили, постраждалих немає.
Через погані дороги псується транспорт. І з такими проблемами чи не щодня зіштовхуються люди, які мають підприємства та виробництва на вулиці Індустріальній, що у Луцьку. Дорожнє покриття буквально вкрите ямами та вибоїнами. Потерпають від цього як власники бізнесів, так і їх клієнти. Тож нині люди згуртувалися над вирішенням проблеми.
Дивіться, вон ямка. От їхала дівчина, підвозила мене. Тут гепнуло мене аж зуби, вон, бачите, зуби нема.
На вулиці Індустріальній у Луцьку справжній квест для водіїв. Це промислова зона міста, де функціонують кілька підприємств, але дорога до них виглядає так, наче тут ні разу не бачила ремонту. Стовп і той тут поставили просто посеред вулиці. Директор одного з підприємств, яке щодня приймає сировину, куди постійно їдуть працівники, показує реалії. Розповідає, у суху погоду тут так-сяк, але можна проїхати. Та після дощу дорога перетворюється на суцільне болото.
Як ви бачите, можете подивитися, доїзд так собі. Це добре, що світлий день Боженько нам дав, а в дощові дні тут, тут просто типу калюжі стоять. Доїзд, проїзд взагалі, в принципі, неможливий. Минулого тижня, як були дощі, підкрилки, номерний знак і один стоп просто зірвався, бо фура була завантажена і в калюжі сіла.
На вулиці Індустріальній працює чимало бізнесів. Вони створюють робочі місця, платять податки, але натомість бідкаються підприємці, отримують розбиті машини і часткові зупинки виробництва.
Стільки фірм багато їздять. Вони ж і податки такі немаленькі платять усі. То я думаю, що дорогу би цю дійсно треба було б зробити. Проїздили, побили, поламали свої машини, ремонтують. Це виробництво зупиняється потроху, ну не все, звичайно, а зменшується.
Навіть тимчасове засипання ям, кажуть представники бізнесу, стало порятунком як для авто, так і для репутації в очах клієнтів.
От дивіться вон. Лінійку ще вам принесу. От їдемо далі. Може, люди сюди об'їжджають, і тут аварійні ситуації, бо звідти машини їдуть. Отут дивіться, яка, не буду, бо вода. І далі, далі також поїхав. І по всій дорозі, там вниз. І там ви ж бачили, так само все робиться. Люди не хочуть їхати. Не хочуть їхати. У нас два склади по, е, по Луцьку, їдуть на другий склад, бо сюди не хочуть їхати. Машини пошкоджуються, у нас машини пошкоджуються людей, всіх, мене.
В умовах такого то десь треба щось, ну хоч, ну хоч щось, тож ніхто не каже капітальний ремонт, принаймні ями позасипати, щоб можна було їхати. До нас їдуть наші замовники, наші клієнти, їм також незручно. Б'ють автомобілі, резину, да? І при чому тут це? Ну то ж ми ж йдемо до чогось кращого.
Індустріальна не єдина вулиця у Луцьку, де бізнес потерпає від поганих доріг. Схожа ситуація й на колишній Карбишева, де має свій бізнес підприємець Віктор Гоцалюк. Він наголошує, потрібні хоча б мінімальні дії, аби просто мати змогу працювати.
Що треба?
Що треба? Закріпити. Дати сантиметрів десять-вісім, так як от ви робите, так як дорожня служба робить, не ви. Накрийте це все, оцей весь безлад накрийте. І люди вам тільки подякують. Тут маса фірм.
Підприємці згуртувалися та нині стукають в усі двері, аби привернути увагу до цієї проблеми. На заклик бізнесу відгукнулися представники громадянського руху «Свідомі».
До нашого колеги Валентина Хаймика звернулася група підприємців з проханням допомогти в ремонті дороги, де вони працюють. Це промзона, це вулиця Індустріальна, так само колишня Карбишева, сьогодні Івана Корсака, де є чимало бізнесів, які працюють там роками, там не було жодного ремонту дороги. Вони звернулися з тим, що вони щось робили самі, але там ями вже в коліна, особливо коли йдуть дощ. Наша команда буде звертатися в департамент житлово-комунального господарства з цим зверненням, яке було від бізнесів, і разом з тим піднімати питання як і на сесії, так і на комісії.
Промислові зони у місті – це не лише виробництво та логістика, це ще й податки, робочі місця та стабільність для усієї громади. Тож підприємці сподіваються, що їх почують, і дороги, якими щодня їздять люди, нарешті перестануть бути перешкодою.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на шістнадцяте липня Р Ф атакувала Дніпропетровщину, зокрема Кривий Ріг балістикою та дронами. Як повідомив очільник області, серйозно поранений сімнадцятирічний хлопець. На місто летіла балістична ракета і двадцять вісім шахедів одночасно. А у Нікополі російська армія вбила жінку. Ще п'ятеро людей внаслідок атаки постраждали. Дві жінки шпиталізовані. Зруйновано промислове підприємство. Ворог бив вночі й по Вінниці. В ОВА повідомили, що були влучання в об'єкти інфраструктури. Внаслідок атаки постраждали четверо людей. У Харкові також пролунала серія вибухів. Голова ОВА повідомив, що більшість ударів Р Ф прийшлася по цивільному підприємству у Київському районі Харкова. Спалахнула пожежа. Попередньо Р Ф била Б П Л А типу «Герань-два». Одещина також була під ударом ворога. Росіяни цілили дронами по Ізмаїльському району. Як повідомив очільник області, росіяни влучили по інфраструктурному об'єкту, там спалахнула пожежа. Постраждалих немає. Війська Р Ф обстрілювали Черкаську область шахедами. Начальник ОВА повідомив, що загалом знешкоджено чотирнадцять російських Б П Л А, обійшлося без загиблих та постраждалих. Однак вибухові хвилі та уламки дронів спричинили пошкодження у кількох селах Уманського району. Постраждали близько десятка приватних будинків, лінії електропередач, а також майно одного із фермерських господарств. Верховна Рада України відправила уряд прем'єр-міністра Дениса Шмигаля у відставку. За проголосував двісті шістдесят один депутат, повідомив нардеп від фракції «Голос» Ярослав Железняк. Нагадаємо, п'ятнадцятого липня Денис Шмигаль оприлюднив свою заяву про відставку. При цьому подякувавши захисникам, які тримають фронт, і президенту за довіру.
Допомагали чоловікам ухилятися від служби, підробляючи медичні документи. Працівники Д Б Р повідомили про підозру. За даними слідства, ініціаторкою схеми була колишня медпрацівниця, яка разом із посадовцем В Л К підробляла медичні документи. Ціна послуг від п'яти до двадцяти тисяч доларів, залежно від платоспроможності клієнта. Завдяки підробленим довідкам мобілізації вже уникнули щонайменше шістдесят чоловіків. Слідчі задокументували випадки, коли учасники схеми намагалися, так би мовити, врятувати осіб, яких вже забрали до Т Ц К. Але ті не встигли отримати фальшиві документи. У таких ситуаціях давали хабарі посадовцям. Під час обшуків вилучено близько сімдесяти тисяч доларів, десятки підроблених медвисновків та документи призовників. Наразі підозрюваним готують запобіжний захід. Служба безпеки України запобігла одній із найнебезпечніших диверсій російських спецслужб на Одещині. У результаті спецоперації затримано двох агентів Еф Ес Бе, які готували ракетний удар по складу із селітрою. За даними слідства, двадцятидев'ятирічний інформатор Еф Ес Бе влаштувався різноробочим у порт, щоб перевірити, чи зберігаються там вибухонебезпечні мінеральні добрива. Після виявлення резервуарів він передав ворогу координати. У разі підтвердження Росія планувала ракетний удар, який міг би призвести до масштабної катастрофи. Його п'ятдесятишестирічна поплічниця допомагала в диверсійній діяльності, возила на авто для виконання тестових завдань ворога. Під час обшуків у зловмисників знайшли докази співпраці з Еф Ес Бе. Обох затримано, їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Жителі Львівщини незаконно ввозили автівки під виглядом гумдопомоги для Зе Ес У. Детективи БЕБ викрили групу осіб. Щоб не платити митні збори, зловмисники підробляли документи від імені благодійних організацій. У них зазначалося, що машини начебто призначені для військових частин. Насправді ж авто продавали за готівку через онлайн-оголошення. Під час обшуків правоохоронці вилучили п'ять автівок, комп'ютери, телефони та понад шість мільйонів гривень у різній валюті. Триває розслідування. Встановлюють усіх, хто був причетний до цієї схеми. Виготовляли та продавали підроблені агрохімікати. Правоохоронці викрили злочинну мережу. У схемі діяли вісім організованих угрупувань, які працювали у промислових масштабах. Сировину з отруйними речовинами завозили із Китаю, а вже готову продукцію продавали через інтернет. Лише з березня по липень дві тисячі двадцять п'ятого року зловмисники встигли виготовити понад чотириста тонн фальсифікату. Очікуваний прибуток міг перевищити двісті мільйонів гривень. У межах масштабної спецоперації у дванадцятьох областях України провели дев'яносто обшуків. Вилучено понад сто сімдесят п'ять тонн фальсифікату, обладнання, етикетки, чорну бухгалтерію, дев'ять мільйонів гривень готівкою та двадцять автівок. Загальна вартість вилученого понад сто мільйонів гривень. Розслідування триває. Правоохоронці встановлюють усіх причетних до злочину.
Поки ми обговорюємо події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тепер до новин світу. Президент США Дональд Трамп заявив, що ракети до систем протиповітряної оборони «Петріот» вже відвантажують для відправлення в Україну. Про це він сказав у розмові з журналістами, уривок якої наводить Яху. За словами американського президента, ракети Україні постачають із Німеччини, яка після цього замінить їх для себе, відновивши запаси. І в усіх випадках Сполучені Штати отримують повну компенсацію. НАТО відшкодує нам усе. У деяких випадках ми отримаємо гроші безпосередньо від країн Є С. Ми завжди повертаємо свої гроші в повному обсязі, каже Трамп. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із Конкурент ТВ. Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. У студії для вас працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.